Перше застереження, яке я скажу, це Євромайдан сьогодні вже треба називати просто Майданом. Тому що європейські аспекти вже зараз відійшли в бік. Зараз потреба справитися з тим одержавленим злом, яке є у нас, вона стала важливішою, ніж потреба е, підписати асоціацію. Е, я розумію, чому так стає, чому так сталося, хоча я відчуваю до певної міри якийсь жаль, тому що Євромайдан дуже голосно говорив про цінності. Нинішній Майдан, е, не відмовляючись від цієї теми, разом з тим багато говорить про владу, про потребу відвоювати владу, замінити систему влади і так далі. Це вже трошечки інша риторика. Для мене Майдан – це те, що ми бачимо, коли Господь нам відкриває завісу, таку невидиму, і каже, ось ви такі можете бути. Такими, якими ви є на Майдані. Ви можете бути такими у звичному вашому житті. На Майдані ви гарні, на Майдані ви прихильні один до одного, ви любите. На Майдані ви вмієте порозумітися, навіть якщо виникає якась різниця в поглядах. Ви вмієте знайти оце середнє арифметичне, яке постає цілістю, яке постає якоюсь здруженістю, відчуттям ліктя одне одного, рештою відчуттям якогось побратимства духовного. Ось це є той Майдан, і такою може бути Україна. Якщо ви зрозумієте, що це можливо, ви станете, ну, центральним народом Європи. Я не побоюся цих слів, тому що йдеться про духовний, духовне піднесення народу, яке завжди виводить народ на перші е, ролі у, у світі. Тому двічі це сталося. Я думав, що це тільки один раз станеться. Нам двічі Господь показав, якими ми можемо бути. І коли ти заходиш в ту ауру Майдану, я розумію, що часом мені докоряють, що я ідеалізую, що люди залишаються людьми, і конфліктують і так далі. Я розумію це. Разом з тим, коли я заходжу в ауру Майдану, я заходжу у якесь Радикально інше, якісно інше середовище. До речі, одного священника під час Помаранчевої революції одна жінка, натхненна отою любов'ю, яка тоді її оточувала, запитала у того свого священника: «Отче, а так, таке буде в раю?» <laughs> Знаєте, таке наївне селянське запитання, але вона була настільки приголомшена мірою любові, яку вона не зазнавала в себе вдома. Так от треба, щоб оця, оця завіса, щоб ми, бачивши те, що ми можемо бути такими, щоб ми зуміли такими бути тоді, коли ми роз'їдемося і будемо е, у себе по, у звичних ситуаціях. Різниця, як, як на мене, у тому, що Майдан вірить у добро, у свою спроможність досягти добра, у свою спроможність захистити добро. Майдан переконаний у відповідальності своїй власній за цю місію. А люди поза Майданом у це не вірять. Люди поза Майданом живуть у патерналістській державі. Вони очікують, щоб хтось інший їм зробив те, що робить Майдан сам, самостійно. Оця відмінність є просто цілком очевидною. Ця відмінність робить часом речі, які навіть в які важко повірити. І причому про один той самий феномен мені розповідали люди ще перш ніж я поїхав на Помаранчевий Майдан, і розповідали тепер люди після цього Майдану. Кажуть, кажуть мені галичани, <clears throat> зараз ви зрозумієте, чому я про це кажу. Кажуть мені галичани: пане Мирославе, це щось дивовижного. На Майдані немає значення, хто якою мовою говорить. На Майдані ми абсолютно сприймали нормальну російську мову. Тобто вдома вони сприймають російську мову дражливо, на Майдані вони її сприймали нормально. Чому? Почуття побратимства. Ти стоїш поруч зі мною за ті самі цінності. Все, мова не має значення, говори хоч китайською. Але якщо ти стоїш за цінності, я відчуваю, що ти мій партнер у боротьбі. Якщо кийки будуть бити тебе і мене однаково, все, це є мій побратим, і я не реагую на, на твою е, мову. Знову ж таки, хіба це не модель, хіба це не роз'яснення Господа для нас, Робіть так, робіть так і тоді, коли ви живете нормальним життям. Майте відчуття того партнерства. Якщо ви знаєте поняття перетину, поняття ефекту Медичі, це таке дуже сучасне, зараз нові відкриття робляться на стикові різних дисциплін. Отже, коли сходяться якісно відмінні речі, то на цьому стикові може бути спалах нової творчості. Так от, подивіться, Україна – це є природній перетин. Тут зійшлися з різних культурних напрямків, з різних культурних, етнокультурних особливостей. Наш, от те, то, те наше прокляття, яке ми сприймаємо як прокляття, оці наші регіональні відмінності, вони є Божим даром для нас. Тільки просто сядьмо, так як ті фахівці, коли вирішують якусь творчу задачу, вони сідають і починають вільно, довіряючи одне одному, шануючи одне одного, вони починають продукувати ідеї. Так треба нам поважати одне одного, не тицяти пальцем, що я кращий, а ти гірший. Боже, дякую тобі, що я не донечанин. Або навпаки, дякую тобі, що я не, не, не галичанин. От, от цього нам потрібно, взаємної пошани, е, е, почуття побратимства, е, довіри одне до одного, ось, ось вміння обернутися спиною, знаючи, що ти в спину не, не отримаєш ножа. Ось, ось що нам потрібно як, як українській нації, і, і, і тоді все буде в порядку. Якщо мислити категоріями політичними, мені дуже бракує конкретних дій, мені дуже бракує того, що було так увиразнене у помаранчевій революції, а саме була конкретна візія того, чого ми повинні домагатися. І тоді можна було якось спільно, тоді кожен учасник революції мав оцю візію в себе в голові, і він міг її домагатися. Зараз цього немає. Традиційна модель мого аналізу таких подібних ситуацій є така. Це є знак, як Божий знак, якого я не можу розтлумачити. І я намагаюся побачити інші грані, чим це, що добре іде від того, що немає такої чіткої політичної програми. А добре те, що якщо помаранчевий Майдан, маючи цю програму, скандував Ющенко, Ющенко і вірив у політичного месію, то зараз нинішній Майдан у політичного месію не вірить. Але це добре.
Це добре. Як би ми навчилися цього? Як не, не на тій, знаєте, гост, у тих гострих, болісних польових умовах, в яких ми зараз перебуваємо. Звичайно, всі ми хочемо мати одного лідера. А він чомусь не, не з'являється. От Бог такий поганий, розумієш, що він нам не дає одного лідера. Подумаємо, чому. Подумаємо, чи того лідера ми очікуємо. А може Бог нам дає якогось іншого лідера, ми його просто не бачимо, тому що ми маємо інші очікування. Отже, оцей болісний процес, який ми маємо на сьогодні на Майдані, його треба осмислювати не тільки в політичних категоріях, не тільки в сенсі, ой, нам треба одного лідера, бо ми маємо виграти е, наступні вибори. Знаєте, а що, Україна завалиться, якщо ми не, не виграємо ці вибори? Розумієте, ну я прожив життя, я, здавалося б, абсолютно безпросвітній державі. Радянський Союз був надзвичайно сильною державою. ка ге бе було всесильне, не було жодного просвідку. Мені люди, мої, мої друзі казали, коли я вступив в Гельсінську групу, вони казали, та як, що ти робиш? Та ти що, лобом стінку не проб'єш? Але нічого, завалилося це, це зло, хоч воно тривало, тривало дуже довго. Отже, потрібна довіра до Господнього провидіння і потрібне вміння аналізувати, для чого нам це дано. А дано, мені здається, для того, щоб ми переосмислили, е, де є шанс України. Чи він є у тому, щоб одного дракона зігнати з трону і поставити іншого на той самий трон, коли в нього через деякий час виростуть драконячі кіхті, чи нам щось радикально змінити? Мені, наприклад, вважається, що не маючи цього лідера, ми повинні відчути свою власну відповідальність за творення нової держави, нової України. Ми маємо стати тим тілом, знаєте, поки що таким ще ніжним, але ми маємо стати тим тілом, яке розірве оце гниле, що, що це. Але розірве не тим, що ми отримаємо політичну месію, і він за нас усю роботу зробить, а ми будемо огірочки садити на дачі. Ні, нам треба ставати і робитися самим оцим тілом. Може, це є завдання? Отже, давайте думати, давайте е, аналізувати, і тоді, і тоді вийдемо на якусь розв'язку.
Це було очевидно, що ці напади будуть. Про, про це говорили всі абсолютно оглядачі, які аналізували ще навіть перші дні Майдану. Говорили, що після того, або навіть якщо трошечки спаде напруга протестів, будуть ці переслідування. З одного боку, я хочу, щоб ми чітко розуміли, це жертовний шлях, Майдан. Це не забава. Кожен, хто уявляє собі, що він просто перестрибне з одного коня на друге, повинен відійти. Це жертовний шлях, і я щасливий, що це нове покоління починає це розуміти. Бо ще кілька років тому молодь говорила про те, що жертва – це ознака минулого. Ні, тепер молодь розуміє, що це достатньо жертовний шлях. Тому треба бути готовим до того, що будуть, так, будуть переслідування, будуть такі точкові переслідування, бо вони поки що стають для влади дуже успішними. Немає, цей Маккейн, сенатор, не реагує. Якби всі ті жертви зібралися в один момент і були убиті, розігнані, побиті на Майдані, так тоді би світ відреагував. А такі точкові можна, можна бити, і світ не відреагує. Що потрібно нам тут робити? Ну, по-перше, е, по-перше, треба розуміти, що оце тіло, про яке я говорив, воно мусить утворитися. Пружне тіло, тіло, яке буде відчувати одне, одне одного. Я особисто думав, що таким тілом стане е, В О Майдан. Я, ну, принаймні, та ідея просилася просто, е, що так, от всі ці люди, які стояли на Майдані, які поїхали, які десь там виходили на інші майдани, всі вони мають стати частиною одного якогось організаційного тіла. Начебто так. Але реалії поки що об'єднання людей у такі, в таку організацію засвідчують, що людські амбіції е, домінують. Ми не вміємо, ми, ми отут виявляємося дуже е, слабкими. Е, все ще хочемо здомінувати партійними своїми принципами, своїми інтересами і так далі. Отже, ще будемо, треба, треба вчитися, треба собі сказати тоді, так, саме тому, що ми не вміємо об'єднуватися, саме ми вміємо об'єднатися на Майдані, але не вміємо організуватися в єдину, єдиний рух. От. Можливо, доведеться колись нашим партіям поставити ультиматум.
Бо поки що ми хочемо йти разом, поки що ми хочемо йти, але принаймні станом на сьогодні я бачу, що партійний принцип починає дуже сильно псувати у створенні цієї організації, і партії хочуть підімнути під себе все, це всеукраїнське об'єднання. Це мене дуже тривожить. Я справді не беруся <clears throat> прогнозувати, коли він буде розпущений, чи виграє, чи не виграє. Тут дуже важко говорити щось конкретне. Але я маю одне спостереження, можливо, тому що я був до нього готовий і до Майдану. Я абсолютно переконаний, що для України пасіонарною є не політична ідея, а моральна ідея. Ідея справедливості, ідея реагування на кривду, на якісь, на якісь речі, які зачіпають моє уявлення про добро і зло. Давайте проаналізуємо Майдан, як він на різних фазах проявлявся. Спершу постає, ну, скажімо, у Львові це виразно студентство, може в Києві на Майдані не тільки студентство одне, але і громадськість більше теж домінувала. У будь-якому разі, на початку озвучуються нарешті цінності, формула цінностей. Не влади, не виборів, а цінності. Це мене цілковито захоплює, все правильно. А потім Майдан уже міг би бути навіть закритий. Один раз, це вже навіть були приготовані документи студентською радою про те, що ми закриваємо Майдан і, і, і все. А тоді двічі сталися е, оці е, е, спроби розганяння. Це насильство. І ці дві спроби гальванізували Україну. Особливо ця друга спроба. Вона просто... Я пригадую, як я дивився, це було, це було страхіття. І Те, що люди кинулися, те, що люди на Сході сказали, ну ні, бити, бити е, молодь, бити дітей, ні, це погано. Видите, моральний момент підняв протест України. А чому він опускається? Тому що моральний момент замінюється на політичний момент. Ми з захисту дітей переходимо на поняття, за яку партію голосувати, як на виборах ми постанемо, чи будемо мати одного лідера, чи другого лідера. Скажімо, для Сходу України це не є пасіонарна ідея. Мало того, от ні в усіх тих, у цій тій трійці опозиції на Сході України не довіряють. І, відповідно, напруга Майдану спадає. Отже, я спробую екстраполювати цю залежність на майбутнє. Я хочу виявитися поганим пророком, але я не вірю у загальний страйк в Україні через політичні заклики. Дай Боже, щоб відчуття Луценка було е, правильним і щоб Україна таки піднялася через заклики партії. Але я в це не дуже вірю. Е, я би вийшов особисто на такий страйк, але я не вірю, що підніметься Східна Україна. Натомість, якщо станеться так, що проявиться який, якийсь феномен, який не буде мати політичних аспектів, а дуже виразний моральний елемент, тоді може об'єднатися і Схід, і Захід України, і це буде переможний е, момент. Вибачте, практичніше, детальніше пояснити не можу. Це просто моє відчуття. Е, можливо, до якоїсь міри матиму рацію.